Леви, вітаю вас! Це ваш гороскоп на січень дві тисячі двадцять четвертого року, в якому нуль відсотків води. Почнемо з Венери. Вона перебуватиме з самого початку місяця в вашому п'ятому домі гороскопу. Це дім задоволення, святкування, яскравих емоцій, також дітей, хобі і творчості. Тож протягом майже всього місяця, десь до двадцятих чисел, ви будете отримувати задоволення від святкувань. Загалом у вас буде такий святковий настрій. Але першого числа, першого січня, відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Сатурном. І цей Сатурн, він вам псуватиме трохи святковий настрій. А саме тим, що вам може здаватися, що у вас малувато фінансових спроможностей для того, щоб святкувати так, як вам би цього хотілося. Або ж ваш настрій святковий псуватимуть пристрасті, які можуть вирувати навколо вас першого січня. Також ви можете зіштовхнутися з наступним відчуттям, що начебто те, що колись вам дарувало радість і задоволення, тепер вам не несе нічого, крім відчуття боргу і зобов'язання. Сонце буде йти знаком Козерога до двадцятого січня, тобто вашим шостим домом гороскопу. А це дім зобов'язань, буденної рутини, щоденної праці, турбот про здоров'я і найманих нами працівників. Тож протягом майже всього січня вам доведеться приділяти багато, справді багато уваги цим названим темам. другого січня планета зв'язку, інформації, комунікації, також транспорту, це Меркурій, перейде з ретроградного руху в свій прямий рух в вашому п'ятому домі гороскопу. А це сфера, як ми вже зазначали, кохання, яскравих емоцій, дітей, хобі та творчості. Тож перед вами постануть питання, які стосуватимуться названих тем. Можливо, це щодо вирішення якихось питань а, щодо ваших дітей. Можливо, вам доведеться вирішувати якісь паперові моменти для того, щоб влаштувати кудись ваших дітей, можливо, переводити в іншу школу, садочок. Або ж це будуть якісь новини від ваших дітей, якась інформація від них, або багато спілкування з вашими дітьми. Якщо ж тема дітей не є актуальною для вас, то ви можете присвячувати свої думки, свою увагу темі святкування і яскравим емоціям. Тобто ви будете роздумувати, де б краще відсвяткувати зимові свята, куди б піти, на якусь, на якийсь світський захід. Також ви можете думати про те, як внести в ваше життя більше творчості або ж щодо вашого хобі. А для кого є актуальною тема кохання, закоханості, то ваші думки може займати якийсь новий об'єкт закоханості. З четвертого січня планета активності, спрямованості, руху вперед та енергії, це планета Марс, перейде в знак Козерога, тобто в ваш шостий дім гороскопу.
Це сфера здоров'я, щоденної рутини, загалом обов'язків як по роботі, так і, можливо, домашніх клопотів. Тож в січні у вас просто не буде часу для того, щоб сидіти, склавши руки. Вам постійно потрібно буде щось робити або по роботі, або по дому, або і там, і там, і постійно. І ще це чудовий час для того, щоб рішуче взятися за своє здоров'я. Тобто не лише гіпотетично роздумувати, як би класно вплинув здоровий спосіб життя на ваше здоров'я і загалом на ваше життя, але й почати активно по-справжньому робити якісь кроки для того, щоб стати здоровішими, додати здорових звичок, здорового харчування в ваше життя, позбутися від шкідливих звичок, достатньо спати, займатися фізкультурою і загалом перейти на здоровий спосіб життя. Оскільки Марс – це також планета агресії, а шостий дім – це, зокрема, ваші колеги та наймані працівники, то можемо припускати, що в січні на вас можуть чекати конфліктні ситуації, непорозуміння з вашими колегами та найманими працівниками. дев'ятого січня відбуватиметься напружений аспект між планетою зв'язку комунікації Меркурієм, а також Нептуном. І через це приховані мотиви інших людей негативно впливатимуть на вас самих і на ваші справи загалом. Слід очікувати справжнього сплеску, шахрайства та аферистів, тож будьте особливо уважними дев'ятого січня, не попадіться на їхні провокації. І на цей день не слід планувати важливі розмови, важливі переговори, підписання документів, тому що навряд чи вам вдасться досягнути консенсусу між вами та вашим співрозмовником. А якщо ж вам все ж таки здасться, що ви чогось досягли в ваших перемовинах чи про щось ви домовилися, то в майбутньому виявиться, що ви зрозуміли одне одного неправильно. десятого січня ви відчуєте імпульс до дії, вам захочеться діяти швидко, рішуче, проте не слід розпорошувати свою цю енергію, а краще її спрямувати на те, що в цей день вдасться найкраще. А саме, шукайте нетривіальні рішення якихось проблем, якщо навіть це застарілі проблеми чи ситуації, які не могли зрушити з місця. Залучайте до своїх роздумів друзів, однодумців, вони вам можуть підказати багато потрібного і цікавого цього дня. Також застосовуйте колективні мозкові штурми, проводьте дослідження. В роботі використовуйте здобутки новітніх технологій, соціальні мережі, роботу в інтернеті. Сміливо будуйте плани на майбутнє, виходьте за шаблони, за рамки і загалом застосовуйте всю креативність, на яку ви тільки здатні. Удача вас спіткатиме в сфері робочих обов'язків та кар'єрного зростання і, можливо, набуття якогось нового статусу чи ж набуття статусної речі. Це завдяки аспекту між Сонцем та Ураном, і він зачіпатиме ваш шостий та десятий доми. Тож цього дня ви можете отримати хорошу пропозицію про підвищення і також про підвищення вашої заробітної плати. Також цього дня вдалою буде покупка гаджетів та іншої техніки.
одинадцятого січня відбувається молодик в знакові Козерога, тобто вашому, знову ж таки, шостому домі гороскопу. І це сфера обов'язків, щоденної рутини, здоров'я. А молодик, молодий місяць завжди несе нові події або ж якісь нові віяння, нові обставини, що виникають в нашому житті. Тож вони виникатимуть саме стосовно вказаної тематики. Це можуть бути нові обов'язки по роботі або ж нова посада на роботі. Також ви можете змінювати свою щоденну рутину. Можуть з'являтися вдома нові обов'язки, або ж ви їх якось будете переформатовувати. А це може бути пов'язано з тим, що ви будете більше піклуватися про своє здоров'я. Через це вам доведеться змінювати те, як влаштований ваш день і ваше виконання домашніх обов'язків. Також це може бути пов'язано з тим, що хтось до вас переїде, або ж ви переїдете до когось, почнете з кимось жити, що також впливає на щоденний графік. одинадцятого та дванадцятого січня на вас чекає прискорення в ваших справах і масштабування. Це завдяки гармонійному аспекту між Марсом та Юпітером. До того ж, вам не потрібно буде докладати жодних зусиль для того, щоб це масштабування і пришвидшення відбувалося. Все буде йти неначе саме по собі, завдяки долі або ж обставинам. І зачіпатимуться знову ж таки ваші шостий та десятий дома гороскопу. І це означає, що для вас це дуже вдалий період для того, щоб починати нові проекти, запускати нові стартапи. І загалом ці дні у вас буде дуже багато діяльності, вона буде дуже бурхливою. чотирнадцятого січня відбувається повернення Меркурія в знак Козерога, тобто ваш шостий дім гороскопу. І, можливо, вам доведеться розбиратися з документами, приводити в порядок документацію, яка у вас є, а також займатися організацією простору навколо вас. Можливо, ви будете прописувати чітко ваш щоденний графік і робити аж цілу таблицю на тиждень, розплановуючи, що і коли вам потрібно робити, прибираючи весь зайвий хаос зі свого життя. дев'ятнадцятого січня буде вдалий день для того, щоб провести перемовини, підписати документи або взагалі провести розмову з важливою для вас людиною, а також зробити якусь дорогу статусну покупку, можливо, щось ексклюзивне чи брендове. Це завдяки гармонійному аспекту між Меркурієм та Юпітером. З вісімнадцятого по двадцять перше січня відбуватиметься з'єднання і одночасний перехід в знак Водолія двох дуже важливих для нас планет – Сонця та Плутона. Так, Сонце – це світило, але в астрології ми називаємо його теж планетою. І з'єднуючись із Плутоном, Сонце немов оновлює свої енергії, з якими воно потім буде йти цілий рік до наступної зустрічі із Плутоном. Але ми також зазнаємо впливу Плутона і цього з'єднання із Сонцем, тобто не лише Сонце відчувається. Нам теж доведеться змінюватися, трансформуватися. До того ж, у нас буде вибір, чи ми змінюємося самі, змінюємо свої думки, свою поведінку стосовно людей, які біля нас, стосовно роботи, здоров'я і багато інших сфер життя. Або ж ми цього не робимо, і тоді Плутон сам змінить нас. Адже в цьому є його призначення, він все трансформує і змінює. Якщо ж ми не змінюємося, то він створить такі ситуації, і, скоріш за все, вони будуть, м'яко кажучи, неприємними, іноді навіть кризовими, завдяки яким ми все рівно змінимося, просто інше питання, якою ціною. Тож вибір за нами – змінюватися самим або ж чекати підштовхування від Плутона і теж змінюватися. Плутон переходить в знак Водолія на наступні двадцять років. Як ви розумієте, це ціла історична епоха, тож важливість цієї події важко переоцінити, адже здійснюватиметься вплив на цілі народи і держави. Звичайно, це не відбудеться день в день, коли Плутон перейшов в знак Водолія. Тобто це найповільніша планета нашої сонячної системи, то і зміни будуть йти повільно. Проте передумови для здійснення цих змін відбуваються вже зараз. З двадцять третього січня Венера переходить в знак Козерога, тобто ваш шостий дім гороскопу. Це тема здоров'я, як ми вже говорили. І з цього дня на перший план для вас вийде краса не зовнішня, а краса, яка йде через здоров'я. Тобто, якщо ви раніше раптом приділяли більше уваги тому, щоб просто гарно виглядати, не задумуючись особливо про те, як почуваєтеся ви при цьому, чи є ви здоровими, а можливо, ви там рум'янами підмалювали щічки і вони рожеві, а тепер ви захочете, щоб вони були рожевими, образно кажучи, самі по собі від того, що ви є здоровими, від того, що ви достатньо спите, проводите час на свіжому повітрі, здорово харчуєтеся, займаєтеся спортом. двадцять п'ятого січня відбувається повня в знакові Лева, тобто в вашому першому домі гороскопу. А повня – це завжди якась кульмінація або завершення якихось подій. Зачіпаючи перший дім гороскопу, повня принесе події, які вплинуть на вас як на особистість. При тому це можуть бути зміни абсолютно в різних сферах життя. Може зачіпатися і тема роботи, і тема місця вашого проживання, і тема здоров'я, тема дітей, будь-яка тема про те, яку ви будете особистісно дуже глибоко переживати і яка справить вплив на вас як на людину. двадцять шостого січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером. Отже, це буде день, коли максимально сприятливо, якось активно і яскраво заявляти про себе, розповідати цьому світу або показувати цьому світу, на що ви здатні, демонструвати свої таланти, здобутки, досягнення і те, якими ви взагалі є, щоб світ побачив вас. двадцять сьомого січня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Сатурном.
І для тих, хто хоче здобути нове знайомство, хто хоче почати нові відносини, це дуже сприятливий день. Адже завдяки цьому аспекту з'являється можливість познайомитися з людиною, яка буде або старшою за вас, або займатиме якусь керівну посаду, або ж це буде просто людина, до якої вам захочеться тягнутися, зростати душею. І це буде не просто знайомство, а заради кількох зустрічей або флірту якогось такого несерйозного. Ні, це знайомство може перерости в тривалі відносини в майбутньому. З двадцять сьомого по тридцяте січня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Марса. І вони утворюватимуть разом гармонійний аспект до Урана. Тобто ваші слова, думки і дії будуть заодно, будуть діяти разом і матимуть надзвичайну силу. До того ж, вони можуть нести за собою непередбачувані або важко передбачувані наслідки, але які точно будуть вам на користь. Тож в ці дні доречно здійснювати якісь великі покупки, запускати нові проекти, проводити перемовини, виступати, будь-що з цього переліку, і воно все буде лише в плюс. Я вам бажаю вдалого першого місяця нового року, адже він закладає фундамент і тенденції на весь рік. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимося!